Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, і сьогодні будемо руйнувати стереотипи стосовно акустичних систем. Так, саме акустичних систем, гучномовців, випромінювачів в професійному середовищі не використовуються літературно слово колонка, музична колонка, звукова колонка. Тому зруйнований стереотип номер 1. Якщо шукаєте в пошуковику в інтернеті якісну акустичну систему, або ж якщо ви шукаєте музичну колонку, набирайте акустична система. В літературному значенні ми застосовуємо слова гучномовець, випромінювач, але саме виробники акустичних систем, україномовні сайти, які мають вже всі бути україномовними, пишуть визначення акустична система. Відповідно, воно таким чином і гуглиться. Наскільки саме вам буде гучно від акустичної системи, відповідає показник рівня звукового тиску в акустичній системі, який вимірюється в децибелах. Так, саме звуковий тиск, який прилетить до вас і буде вас качати, ось ці децибели – це показник вашого суб'єктивного відчуття гучності, не вати. Мабуть, є якийсь технічно взаємозв'язок ватів і децибелів, але сьогодні не про це. І обов'язково, окрім потужності в ватах, дивіться на максимальний рівень звукового тиску, який здатна випромінювати та чи інша акустична система. Показник децибелів для вас головніший, ніж показник ватів. І це був другий зруйнований стереотип. Якось стереотипно ми звикли, що в акустичних системах розмір має значення. Коли ми бачимо на сцені, на відкритому майданчику величезну акустичну систему в мій зріст, широку, а якщо там ще їх виставлено багато, то здається, що ми отримаємо такий рівень гучності, зараз як почне качати. Це не зовсім правда, що технологічні розробки на сьогодні дійшли такого рівня, що невеличкими акустичними системами можна озвучувати величезні концертні зали на 500-600 чоловік, і особисто я це вже неодноразово перевіряла. Тому важливо ефективність цієї акустичної системи з різними показниками, а не безпосередньо розмір. Дуже часто зустрічаю в своїй практиці, коли величезний розмір, а звуковий тиск в неї там 93 децибельчика, потужність 450 Вт, тому прямої пропорції між розміром і рівнем гучності немає. Це третій зруйнований стереотип. Вважається, що тендітним дівчаткам самим не впоратися з професійним звуковим обладнанням, а тим більше з переносом акустичних систем. Вони ж великі, вони ж тяжкі.
Дивіться, якщо ти дівчинка чи хлопчик, який не може носити важкі акустичні системи, обирайте легкі, але функціональні, в яких рівень звукового тиску такий, що підійде для ваших майданчиків. Так, це не будуть відкриті сцени на День міста, це не буде великий open-air, це не буде фестивальний варіант, але для озвучення заходів і закладів акустичні системи можуть бути компактні, неважкі і функціональні. Це був четвертий зруйнований стереотип. Перейдемо до практики. Розглянемо акустичну систему Maximum Acoustics Clubarray 350. Clubarray 350 – це стильна акустична система, яка підійде для озвучення весільних церемоній, стильних закладів і невеликих заходів. Також вона стане доречною для музичних шкіл, аудиторій, конференц-залів або класів музики в музичній школі. Акустична система колонного типу Clubarray 350 складається з 10-дюймового сабвуфера з вбудованим підсилювачем і блоку топів.
Вбудований підсилювач 350 Вт, 250 з яких виділені для самого саба, а 100 Вт для топів. З'єднувальна стійка виконана у стилі самої акустичної системи із вбудованим LED-підсвічуванням. Топ складається із 4 трьохдюймових випромінювачів. Цілих 4 драйвери забезпечують звучання високих частот. Які можливості запропонував для застосування український виробник Maximum Acoustics? До речі, якщо цікаво дізнатися про бренд Maximum Acoustics, дивіться наше попереднє відео про mobi 150. Секція вбудованого плеєру. Є вхід для SD-карти, USB-вхід для зчитування аудіо з флеш-накопичувача, дисплей, на якому відображаються назви чи порядок треків, кнопки керування плеєром і окремо, натиснувши кнопку DSP EQ, за необхідності зможете підкоригувати потрібні вам частоти. Мікрофонна секція. Можна підключити два дротових мікрофони чи дві мікрофонні радіосистеми, застосовуючи великий джек. А також зможете відрегулювати рівень гучності кожного із мікрофонів. Секція лінійного входу. Можна підключити на вибір до комбо-входу за допомогою RCA або ж за допомогою міні-джеку. Це регулятор рівня гучності секції лінійного входу.
А також виробник потурбувався про можливість лінкування активних акустичних систем і вбудував лінійний вихід ще й на XLR. Майстер-секція. Загальний регулятор рівня гучності і можливість підлаштувати частоти акустичної системи за допомогою двох вбудованих смуг еквалайзеру. Це буде необхідно, якщо приміщення має якісь акустичні вади. Виробник на продукцію Maximum Acoustics дає гарантію в термін цілих 3 роки. Дані системи можете застосовувати одним стеком, двома, створюючи стерео, а конфігурація входів і виходів дозволяє розміщувати і 4 стеки на майданчику в квадро. Кольорова LED-підсвітка завжди доповнюватиме соковите звучання яскравими світловими ефектами. А тепер давайте затестуємо дротовий мікрофон і музику з Bluetooth.
Ну що, друзі, підключили мікрофон до акустичної системи. Враження, ну, для мікрофону вообще класненько, що 4 драйвера дають чітку деталізацію, абсолютну зрозумілість, зручність, легкість керування. Знову ж таки, ви слухаєте звук через петличку. Якщо маєте бажання затестувати, як воно у справі реальній, звертайтесь до дилерів Maximum Acoustics по Україні, що дані акустичні системи є у багатьох представників у різних містах України, щоб самостійно затестувати. Мова пройшла гарантовано окей.
По Bluetooth зараз підключили до акустичної системи телефон і транслюватимемо мою улюблену українську класику Микола Лисенко. Чому обираю, знову ж таки, класичні твори? Перше, тому що YouTube не забанить. А по-друге, щоб був повноспектральний звук, щоб були низькі, середні, високі частоти, щоб вони були збалансовані. Якщо до електронної музики, до сучасної можуть бути питання, то до класичної там гарантовано все знаходиться на своєму місці. Обираю запис студійний, не live. Ось, і вмикаю.
Досить цілісно, атмосферно. Знову ж таки, є пульт в комплекті, щоб керувати вбудованим плеєром. Але я, ось маючи в руках телефон, з якого запускала, рівень гучності регулюю за допомогою телефону. Ми не створювали такий рейв-варіант, але для прослуховування збалансованої класичної ліричної музики також ми слухали сучасних виконавців. Дуже гарно, збалансовано звучить акустична система. Єдине, зверніть увагу, що ці два сегменти, що світяться кольорові, це з'єднувальна стійка, стилізована під акустичну систему. В ній вбудованих гучномовців немає. Тому не намагайтеся дану акустичну систему слухати на близькій відстані. Треба певних 1,5-2 метри, щоб у вас звук топів і саба склалися і ви отримали повноцінний музичний результат. Висновки. Акустична система може бути доволі стильною, компактною, неважкою, швидко складатися і функціонально і ефективно забезпечувати заходи і заклади. Але, як завжди, наголошую, щоб ваші очікування виправдовувалися, щоб добрати правильно акустичні системи, щоб було достатньо рівня гучності на ваших майданчиках, обов'язково консультуйтеся з саунд-експертами. З вами була Надія Бондарець і до нових зустрічей!